Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, <clears throat> я от сьогодні хочу познайомити вас, якою пленкою я користуюсь при укритті теплиці. Ну, <clears throat> теплиця в мене це вже стоїть біля 10 років. От. Ну, важно підібрати плівку таку, щоб вона, ну, як можна більше служила. Що пропонує наше виробництво? Ну, от, наприклад, товариство, тут навіть маркировка є, Планета Пластик, українська фірма, пропонує плівку з гарантією 24 місяці. От. Це плівка зроблена спеціально для покриття теплиць. Чому? Тому що вона зроблена так, щоб не сильно піддавалась ультрафіолетовому розрушенню цієї плівки, тому що ультрафіолетові промені сильно впливають на стан плівки. От. <clears throat> Ну, от, додається ультрафіолетовий стабілізатор, і виходить така, от, бачите, плівка жовтого кольору. Ну, пропонують вони двох розмірів, значить, декілька розмірів. Ну, в основному це 3-метрова напіврукав розшитий і 6-метрова, получається, рукав. В залежності, що ви для себе плануєте, як що робити, таку ви можете вибирати. Вартість, ну, примерно <clears throat> в пределах 60 гривень на погонний метр на ринку. Ну, оптові ціни, мабуть, дешевше. От. У нас тут під Одесою можна придбати таку плівку на ринку «Два столби». От, там спеціалізовані магазини, які займаються реалізацією цієї плівки. Ну, що сказати. <clears throat> Ну, мені дуже подобається така плівка, тому що навіть якщо не буде там сильних бурь і катаклізмів, то в принципі вона може служити і більше, і до 3 років. Ну, от. У <clears throat> мене виходить Вона на криші, звісно, менше служить, а от боковини я як вже даже трошки беушну, як забив, так вони в мене і тримаються. Вже 5-6 років вони в мене служать цим покриттям. От. Така ситуація <clears throat> з цією плівкою. Ну, що ще сказати? Ну, я, в принципі, користуюсь нею і дуже задоволений. От, тому що вона є вона різних товщин, від 80 мікромікрон до 150. Ну, це вже там і ціна різна. Ну, в мене це 80 мілімікрон. <clears throat> От так, так що, хто, як говориться, ще не знає, якою плівкою скористуватися, то знайте, що спеціально для теплиць випускаються от такі плівки з ультрафіолетовим стабілізатором. Вона довше служить, може навіть, я ж говорю, до 3 років, а на боковинах, де не таке інтенсивне сонце, то вона служить і більше. Тому що, звісно, на криші у нас, особливо на півдні, тут літом така спека, що <laughs> люба плівка буде розкладатися. Ну, а ця тримає сонячний удар, як говориться. Так що коротко, друзі, кому хто зацікавився, можете поставити лайки, підписатися на канал. От. Ну і що ж, тепличне господарство це завжди добре, тому що ранні овочі, квіти можна вирощувати. Да. Ну, у мене просто сонячна теплиця, тут нема ні опалення, нічого. Я чисто використовую сонячну енергію. От. Підбираю такі рослини, які спокійно в ній зимують, навіть якщо будуть приморозки. Ну, а літом однорічні в основному вирощую квіти в горшочній культурі. На цьому закінчую. До побачення. Всім мирного неба і на все добре.